І все, і озеро всохло.
І в Київській міській раді постійно було величезне лобі забудовників.
На кожній рекламі Варшавського було написано, що ЖК поряд з озером, до речі, поряд з лісом і з метро.
Угу. І з метро. Що це? Змова забудовників з владою, просто недбалість чи об'єктивні екологічні обставини?
Все просто гроші. Тому що в парку Наталка, очевидно, що можна добре отримати гроші для того, щоб розмістити там інфраструктуру, ну, наприклад, так?
Угу. Або збудувати ресторан на місці кесона.
Так, ну щось, ну просто. І боротися з забудовником такого масштабу.
Нова комісія, яка була створена на початку каденції нової ради, навіть не захотіла сюди приїхати і зробити виїзд.
Так. У списку власників ця ділянка була надана компанії «Каштанове місто». Директором «Каштанового міста» на момент цього договору був пан Москаль Денис Денисович, який зараз голова екологічної комісії в Київській державній адміністрації.
Угу.
Є пані Молчанова, яка є власником «Stolitsa Group», яка забудовує Варшавський. Ну, така от історія.
Ми бачимо конфлікт інтересів.
Звісно, так.
Невеличкий.
Перед кожною комісією пан Денис Денисович, ну, це по правилам питає, чи є конфлікт інтересів. Ну, і ми просто мовчимо, і депутати мовчать. Я впевнена, що всі знають. Ну, я не бачила жодних реакцій нашого меру. 300 гектарів землі, які перетворилися на асфальт. Подковерні якісь там є мутки. Ситуація ставала, ну, прямо критичною.
Ось це синє озеро на Виноградарі, ось там невеличка ділянка водойми, яка покрита льодом, її цілком слушно назвати калюжею. Відповідальна за це екологічну катастрофу КМДА Кличківське та комунальне підприємство Плесо, яке вже багато-багато років місцевим киянам розповідає байки про те, що має відчистити за багато мільйонів гривень цю ділянку. Проте навіть цього не спроможно зробити. Ми сьогодні тут, аби поспілкуватися з місцевими активістами і з'ясувати, хто винен у цій екологічній катастрофі та смерті синього озера на Виноградарі, та знайти та дізнатися прізвища злочинців, які це допустили. Поїхали.
Найкритичніша ситуація стала у той час, коли почалася забудова активна Варшавського, Варшавського плюс. Ну, тобто це все забудова столиці груп.
Так, Stolitsa Group, це в якому році це почалося?
Зараз скажу, почалося десь, мабуть, в 15-му році потихеньку, тому що раніше тут існували, воно і досі по документах існує, агрокомплекс, агрокомбінат Пуща Водиця, це державне
Угу.
підприємство, це державна власність. І тут були сади, яблуньки, все було чудово, озеро, в принципі, нормально себе почувало.
Ось, але потім, ну, шляхом махінацій, мабуть, і юридичних різних дірочок, шпарин.
Набуло іншого власника, так?
Ні, по бумагах власник той же.
Ага.
Нібито замовником цього будівництва є агрокомплекс Пуща Водиця.
Мгм. Тобто ви думаєте, що місто...
Але на паперах гроші отримує забудовник, девелопер, як воно називається правильно, вже будемо правильними термінами.
Угу. Угу. Це мова ще йде про Варшавку, Варшавку плюс та Варшавка 2.
Варшавський, Варшавський плюс, так, ну насправді це 300 гектарів землі, на якій були сади.
Так? Угу. Угу.
І ось вся ця земля, вона живила, в принципі, це озеро. І я думаю, що не тільки його, і я думаю, що і річка Ірпінь щось також на собі відчувала, і всі ті, які дотичні водойми.
Угу. Я правильно розумію, що це могло статися саме через те, що воно, оскільки стало заасфальтованим, все потрапляє вода, сточні води?
Так, ну просто опади, які потрапляли до підземних вод, скажімо так, до ґрунтових вод, які живили озеро, воно просто перестало туди попадати, воно попадати стало в каналізацію, каналізація ллється десь там на Богатирську якесь озерце, ну і все.
Угу. Угу.
І нема жодного живлення. Отака ось історія.
Чи були якісь звернення до представників забудовника, до цих величезних комплексів, які збудовані тут неподалік за нашою спиною, і що відповідали?
Угу. Ну, насправді, юридично ми не можемо доказати, що є причинно-наслідковий зв'язок.
Угу.
Це всі наші тільки, ну, це ми розуміємо по логіці. Бо, звісно, якщо було 300 гектарів землі, які перетворилися на асфальт і будинки, 300 гектарів, це так, щоб розуміти, це 21 десь оце озеро.
Угу.
Ну, якщо так, щоб уявити, щоб зрозуміти масштаби.
Угу. Так.
І це все зникає, ну, звісно, що не буде живитися ні водойма, ні ліс, до речі, який у нас тут поруч теж потерпає від цього.
А якісь відповіді були офіційні, чи громада не зверталася до представників?
Ні, громада спілкувалася, але, в принципі, Stolitsa Group робила вигляд, що взагалі про що мова, ну, там ми взагалі не при чому тут.
Угу.
Ми тут собі будуємо, ось там ваше озеро.
Але ось тут недобудова є, я про неї знімав ще для агентів впливу програму в 2011 році, коли там їх вже почали ошукувати, вони розуміли, що будівництво зупинилося, і бачив, що за там 13 років нічого не змінилося.
Так. Синьоозерне, так. Да, і оце цей будинок, вже квартири в ньому по 4 рази продали.
Ага.
Все ну, насправді так, це був, так, вплив був, але після цієї забудови озеро ще трималося.
Вони теж могли спричинити? Так. А яким ви найкращим, по ваших спогадах, ви бачили, пам'ятаєте ось цю місцину, щоб зрозуміти ось те, що ми бачите тут, це все, там води немає, так? Тут окрема калюжа, так?
Ну, десь до половини, до половини.
Ага.
Так. Це половина цього озера, вона наповнена водою, це дуже невелика глибина, мутна, каламутна вода, вже без риби, тому що весь біогенез, коли ось ви були на озері, це те, що ви бачили, абсолютно вся риба, вся фауна і флора, ну флора то не так вже страшно, мабуть, для озера, це все померло, це все виловили.
Є. Угу. Ага. Угу.
І навіть після того, як озеро наповнилося, То все те, що біологічно існувало, його вже немає.
А найкращий час, яким ви пам'ятаєте?
Найкращий час це був, ну, це може не найкращий час, але 17-18 рік озеро було в нормальному стані, в принципі.
Тобто не так давно, 6 років тому.
Так, так. Якщо подивитись хронологічно і подивитись на час забудови, ну, на наші домисли
Угу.
і ситуацію з озером, то хронологічно все це співпадає. Ну, тобто.
Угу. Я наскільки знаю, я вивчав цю епопею з екологічними комісіями у Київській раді.
Угу. Угу.
Я знаю, що там пройшли великий шлях громада перед минулими виборами, перед кінцем, але потім, коли сталися нові вибори, довелося дещо робити заново. Чи за цей період, за цей проміжок часу 3 роки, поки є новий склад Київської міської ради, щось змінилося, які конкретні дії сталися чи ні?
Угу. Ну, як вам сказати, можна сказати так, типу, де юре і де факто.
Нам давайте
Чи теоретично так, вони робили заяви, були якісь дії депутатами, ну, але це все було в рамках піару.
Угу.
І практичної цінності не було з цього. Я зараз скажу, що відбувалося.
А це правда, що деяка комісія навіть відмовила, нова комісія, яка була створена на початку каденції нової ради, навіть не захотіла сюди приїхати і зробити виїзд?
Так. Так.
Чи це неправда?
Так, у нас вже тут декілька поколінь активістів.
Угу.
У нас активісти є, які пішли на фронт зараз, там і дівчата, і хлопці.
Угу.
І ми вже їх якось підмінили. Коли сюди взагалі хтось з держслужбовців прийшов, це був той раз, коли ситуація ставала, ну, прямо критичною. І ситуація, коли просто, ну, все гавкнулося. От цього року. Так, вони також прийшли.
Я знаю, що КП «Плесо» планувало, брало зобов'язання ще в жовтні 2023 року почати якісь роботи.
Угу.
І потім я подивився відео десь після жовтня, де директор КП «Плесо» розказує про те, що він щось там не встиг і зробить це наступного разу.
Угу.
Чому так відбувається, як він це пояснює?
Сьогодні знову будуть додаткові дослідження. Чому так все довго затягується? Можливо, є якісь конкретні причини?
Причина одна, що, мабуть, проєктне рішення у нас зараз не встигають за тими кліматичними змінами, які у нас відбуваються. І будувати за проєктом, який був затверджений у 2021 році, станом на сьогодні, коли у нас щороку рекорди б'ються, ну, є певні риски.
Бюрократичний процес. Вони не можуть просто хоба і приступити і почистити. Вони мають спочатку зробити вишукування, потім вони мають зробити проект, потім озеро почало швидко сохнути. Після того, як почалася забудова, ще один коригування проекту. Це шалені гроші, якщо подивитись по тендерах, просто там мільйони. На все це витрачається.
Ну і потім, уже після коригування, вони мали 22-го року почати розчистку, але, звісно, не почали, тому що тут відбувалися бойові дії активні саме ось на цьому місці.
Угу.
Тут взагалі ну, був жах. Ну і все, і озеро всохло. І вже зараз вони виставили на тендер цей проєкт. Але один виконавець не прийшов, там же ж у них має бути відповідна документація. У них просто документація у учасників тендеру не відповідала вимогам.
Угу.
І ось відбулося два тендери. Тобто, в принципі, до плеса ну, технічно нема питань. Ми не знаємо, якісь там, може, ну, як це, підковерні якісь там є мутки.
Угу. Угу.
Ми не знаємо, що там відбувається. Але по факту, те, що ми бачимо зовні, Плесо оголосило тендер, подали на тендер виконавці, у них документи не співпадали з тим, ну, з вимогами. Все, один раз, другий раз, все, тендера не відбулося, залишається до кінця року пару місяців.
Угу.
Ну і звісно, що за пару місяців, чи там за місяць, вони просто не встигнуть фізично це зробити. А бюджет, як ви знаєте, до кінця року, якщо його не освоїли, то все, він повертається.
Угу. А чи знає мер особисто про цю проблему, і чи якось була його реакція на якісь події в проміжок цієї?
Ну, я не бачила жодних реакцій нашого меру. Крім того, недавно нас Рада житлового масиву зустрічалася з ним і щось, ну, нічого. Ну, ми розуміємо, що якщо б він... Що реакція це що? Це хоча б якісь інформаційна, хоч щось. У нього на сторінці, так, хоч у нього на сторінці там жодного взагалі, ніхто про це не знає.
Хоча б зобов'язання публічної людини. Скажіть, а я знаю, що тут мали будувати мало не впритул якийсь ще житловий комплекс.
Так, це цікава історія, тому що насправді є така компанія «Каштанове місто», яка брала в оренду саме ось всю територію, вони брали в оренду, це по рішенню КМДА.
Це не сталося, так? Угу.
І ще невеличкий клаптик біля озера. І вони планували там забудову.
Угу.
Але місцеві активісти всі просто, ну, не дозволили цього робити. І саме тоді, от коли це питання вирішувалося, було питання, що ви, коли запрошували депутатів до озера, їх запрошували тоді, коли вони проголосували проти розірвання договору з цією компанією «Каштанове місто», яка хотіла зробити забудову.
Угу. Угу.
Ну і ні, це не сталося.
Врешті це сталося? Не сталося. Чому?
Ця ділянка й досі в оренді у Каштанового міста.
Угу.
Їй дали на 25 років, ну ще декілька років вона буде.
Угу.
І директор.
Але воно поки не має такі плани чи забудови, чи нам.
Ми не знаємо, чи є плани, чи ні, але ми знаємо, хто власник, ну, назвемо це власник, кому в оренду надали цю ділянку.
Так.
По-перше, ця ділянка була надана компанії «Каштанове місто». Директором «Каштанового міста» на момент цього договору був пан Москаль Денис Денисович, який зараз голова екологічної комісії в Київській державній адміністрації.
Угу. Угу. Угу.
Зараз також у списку власників, у списку тих, хто у договорі, є пані Молчанова, яка є власником «Stolitsa Group», яка забудовує Варшавський. Ну, така от історія.
Ну, ми бачимо конфлікт інтересів.
Звісно, так.
Невеличкий.
Перед кожною комісією пан Денис Денисович, ну, це по правилам питає, чи є конфлікт інтересів.
Угу.
Ну, і ми просто мовчимо, і депутати мовчать. Я впевнена, що всі знають його
Угу.
ну, відносини, так чи інакше.
Ну, попри це, наскільки я розумію, в Київській міській раді постійно було величезне лобі забудовників, і вони мають свій інтерес.
Так.
Ми нічого не маємо проти забудови, проте вони часто так, ну так, і з повагою до оточуючих.
Ну, це має бути якось з розумом робитися, так.
Я просто знаю, що тут неподалік також є паркове містечко, де також вкрали по факту озеро, огородили його парканом, і там мало не по годинах пропускають місцевих.
Паркове місто, там теж історія. Уже не пускають. Не пускають.
Навіть не пускають.
Ну, з паспортом можна <laughs> прийти.
Паспортом з пропискою.
<laughs> Да.
<laughs>
Типу такого.
Ну, я Синьому озеру поки це не загрожує, тому що я так розумію.
І насправді, можливо, у них була така думка.
Ага.
Там побудували вони ЖК, тут вони зробили парканчик, дорогу вони перенесли.
Угу.
Та це хіба що проблема? Метро ж вон побудували спеціально, нібито для Варшавського є така легенда.
Це ж легендарне метро, так? Як і метро на Троєщину, так і легендарне метро.
Ну так, легендарне метро. Варшавські вони вже попродавали, а метро, ну то таке. На кожній рекламі Варшавського було написано, що ЖК поряд з озером, до речі, поряд з лісом і з метро.
Угу. І з метро.
Мешканцям району хочеться ЖК. Ну, кому не хочеться, щоб пристойний ЖК був у нього в районі?
Угу.
Всім, я думаю, це приємно.
Угу.
Якась цивілізація, інфраструктура. Але я думаю, що просто не всі розуміють, чим ми заплатили за ці ЖК, за цей ретровіль. Ну, дехто розуміє, але цього не повернути і боротися з забудовником такого масштабу, ну, чесно, я не уявляю, як це робити.
Угу.
Дуже б хотілося б якийсь результат, але я не уявляю.
Угу.
Навіть ми пропонували, є такий пан Возний, це департамент екології та боротьби з з адаптації до зміни клімату. Цікава така назва.
Угу.
У нас була з ним розмова, ми пропонували, давайте забудовник, якому ж треба теж продавати будинки і квартири біля озера. Це класно, коли є озеро біля твого ЖК. Давайте він якимсь чином буде, ну, щось допоможе, щось інвестує, якимось там чином, чи як меценат виступить у врятуванні озера. Тому що всі розуміють, що причина пов'язана. Ну, але досі, я думаю, що це результату жодного не дасть.
Я знаю, що ваша родина подавала петицію.
Угу, так.
Яка її доля була?
Ми подали петицію весною 23-го року. Ну, доля була така, там взагалі така історія, що Кличко підписав на виконання цю петицію, були передбачені кошти, і було Синє озеро у переліку природоохоронних заходів. Але відбулася така ситуація, що якраз в той час бруківка оця вся була, оці всі історії з витрачанням коштів специфічним.
Угу.
І просто пан Попко, ну, я його розумію, він не підписав. Він побачив, що благоустрій, сказав, що я благоустрій взагалі підписувати не буду. Він навіть, я думаю, не дивився.
Чому?
Ну, тому що всі говорять, що ось витрачають гроші на якусь фігню, на якусь бруківку, там, на якісь розв'язки.
Угу. Ну, але це ж не заважає їм розбудовувати парк Наталка, це не заважає їм в озеро Почайна пробувати втретє вже.
Так, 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 так. Острів оцей просто, ну, це просто. Ну, але бачите як.
Просто хочеться зрозуміти, в чому логіка міської влади, яка десь озолочує своїх мешканців, десь вкладає мільярд у перехід підземний, а десь занедбає таке вже існуючу перлину на Виноградарі.
Ну,
В чому питання?
я думаю, що все просто гроші. Тому що в парку Наталка, очевидно, що можна добре отримати гроші для того, щоб розмістити там інфраструктуру, ну, наприклад, так?
Угу. Або збудувати ресторан на місці кесона, так?
Так, ну щось, ну просто це таке доходне місце, <laughs> популярне. А на Виноградарі озеро що?
Ну, а тут? Тут ні. Так?
Да.
Добре. Скажіть, ось щодо місцевих. Я знаю, що колись це для багатьох поколінь, я бачив і пабліки, і бачив людей, які пишуть про те, що вони ще мало не в Радянському Союзі тут влаштовували пікніки, ходили на природу.
Угу.
Як відбувається ця історія з тими, хто тут старожилами, та тими, хто заїхав у нові, так звані елітні, можливо, якщо можна їх так назвати, там варшавські райони.
Угу. Угу.
Як відбувається ця синергія і чи взагалі відбувається?
Ну, її немає.
Ага.
Насправді, ну що, є шейм від
Угу.
тих, хто живе не в новій забудові, що через вас це все відбулося. Ну, але насправді, якщо дивитися так, ну, люди купили житло. Ніхто не, коли купує квартиру, він ну, не аналізує взагалі ситуацію. Ну, тобто, насправді є звинувачення, так, і навіть коли ми бачимо якісь розмови в групі, то люди, які з Варшавського, ну, вони намагаються взагалі не палитися, не казати, що вони з Варшавського. Ну, таке.
Я просто подивився ось перед нашим ефіром інтерв'ю двохрічної давнини на Суспільному радіо. І там мова йшла про те, що будуть, якщо влада буде бездіяти, то будуть якісь протести фізичні. Ви кажете, що багато хто з тих пасіонарів, активістів зараз на фронті. Чи відбувалися якісь дії, окрім чергового походу на екологічну комісію, якісь дії більш дієві?
Мається на увазі щось, окрім, ну, не відбувалося. Думали перекривати дорогу. Але насправді тут як співпало? Те, що ситуація почалася, ну, стала критичною ситуація у період війни. І якісь перекривання дороги, ну, не знаю, пікет біля КМДА, ми всі бачимо, що є пікети біля КМДА з приводу грошей на ЗСУ, але чи є результати?
Ну, ми бачимо, чим ці всі пікети завершилися.
Ну так, це просто все, не знаю, щоб розуміти, що ти хоч щось робиш, ну так. Але насправді от моє бачення таке, що я думаю, що документальними якимись методами, законами можна досягти, можливо, більше. Так, єдине, що є розголос.
А скільки вже триває це?
Триває. Ну, от з подання петиції, ну, це якщо така нова історія, тому що попередньо ж це тривало роками. З моменту подання петиції, це з травня, квітня, кінець квітня.
Є така думка, що в суспільстві, що якщо медійні публічні ризики забудовника та політиків будуть перевершувати їх зиск від того, то вони врешті щось зроблять з цим, і КП Плесо нарешті оклигає, <laughs> і почнеться якесь зрушення, яке відбувається в деяких куточках міста.
Угу.
Наприклад, на Богатирській спокійно будується розв'язка за мільярд, і вона навіщось вкрай потрібна.
Угу. Ну, до речі, цей же забудовник будується і на Оболоні. Я знаю, що там активісти, вони тупо ночували біля КМДА в палатках, це ще не було війни. Також Осокорки, іде забудова теж столиці груп. Ну, і усі ці забудови, що дивно, я взагалі не розумію, ну, навіщо ви будуєте, якщо такі проблеми, ви робите екологічні проблеми, якщо ви створюєте екологічні проблеми, навіщо? Оберіть місце, де не буде проблем.
А так у них є проблеми з Оболонню, ну були принаймні, з Осокорками, де вони хочуть дорогу зробити через природно-заповідний фонд, там засиплюють озера, ну там просто, ми ще, це цвіточки, те, що у нас тут.
Чому, на вашу думку, люди, які займаються в тому числі і політикою, так неохайно та непорядно ставляться до мешканців Виноградаря в плані смерті цього чудового синього озера?
Ну, як нам на це, наприклад, сказали у тому ж Плесо, що ви що думаєте, що ви у нас одне озеро? Але насправді ситуація така, як з цим озером, вона єдина на весь Київ.
Так.
Жодне озеро так і не сталося. З жодним озером.
Ну, на Троєщині є подібні, ну, добре.
Так, ну, але насправді, щоб повністю отак висохло, ну, я такого не бачила. Я навіть шукала.
Що, по якій голові треба вдарити, щоб вона почала робити свої безпосередні зобов'язання?
Ну, як це запрацювало цього року? Озеро висохло. Всі пабліки написали, всі в кіпіші, вся ця інформація, ти просто гуглив Синє озеро, і тобі лента вилазила.
Угу.
Саме під час цього ми відвідали, ми і ще багато активістів, просто у нас, ну, черга була до департаменту екології.
Угу.
І ось те, що я казала, що Кличко підписав виконання петиції у травні. Але ніхто не отримав підпису на фінансування. І цей підпис на фінансування, от уявіть собі, в травні підписали, 8 серпня ми приходимо до департаменту екології і питаємо, а чому нічого не відбувається? Ви що, не бачите, що взагалі з озером?
Угу.
А вони кажуть, а нам гроші не підписує керівництво військове. І наступного дня вони підписують.
Угу.
Ну, тобто, так.
Тобто тільки через скандал та розголос.
Тобто він просто міг сам піти і вирішити це питання. Це, в принципі, не, ну, елементарно, покажи фотографії. Ось це було, це сталося, хлопці, треба рятувати.
А є депутат саме від вашого району?
Це ж...
Ось.
Ну, є декілька депутатів, але один з депутатів, пан Окопний, він якісь дії робив, ну, але це все більше, ну, це таке, результатів це не принесло.
Угу. Угу.
Це були дії а-ля День рибака, вони приїхали, випустили в озеро, там, я не знаю, скільки риби, всі давай ловити цю рибу, шашлики, плов, всі щасливі.
Рибу? Рибу випустили.
Але що відбулося з озером, коли в нього випустили просто так навалом купу риби, а потім її всі виловили?
Угу.
І, ну, я не знаю, я не думаю, що це було на краще. Тобто якийсь
Я знаю, що ще один депутат хотів з якоюсь
Сторожук, можливо.
з помпою, так, але йому не дали дозвіл.
А, ой, ну то...
<laughs> Да, то у нас теж був депутат, він поставив земснаряд, але коли тут же ж всі лазять, люди залізли в цей земснаряд, він просто, ну, це просто коробка була. І все. Він писав, що ось мені Плесо не дає розчистити, але насправді, ну, для того, щоб розчищати таку водойму в такій ситуації, яка була, треба вивчити ситуацію і якось з розумом це робити, а не приграти цю помпу, щось там, це показуха.
Мгм. Якщо підбити підсумок, то що це? Змова забудовників з владою, просто недбалість чи об'єктивні екологічні обставини? Що це?
Це комплекс. Екологічні обставини об'єктивні є. Так, по всьому світу, я не кажу тільки про Україну, міліють водойми. Це факт.
Мгм.
Але ми бачимо, якщо взяти, наприклад, Київ, Київську область, так, все міліє, але так стрімко ні. Тому ми це також пов'язуємо, як я казала, хронологічно, з забудовою, тому що, ну, доказів немає, але факти, вони просто свідчать про те, що забудова, то якщо б не було забудови і просто було якісь там потепління чи максимальні температури, цього б не відбулося. А коли це все наклалося одне на одне, плюс байдужість відповідальних, як КП «Плесо», департамент екології.
У нас є прізвища конкретні, список прізвищ, хто має за це відповісти і понести відповідальність за цю бездіяльність. І чи є серед них Кличко?
<laughs> Ну, я думаю, що, розумієте, просто у кожного, ну, от якщо казати про державні структури, у кожного є свої, ну, як, по-перше, владні повноваження, а по-друге, якісь обов'язки, які передбачені законом. І глобально, так, як директор міста, як він каже, звісно, він відповідальний. І насправді тут не якась там, не щось там у під'їзді плитка відвалилася. Це, якщо брати на наше місто, це просто одна з блакитних точок, а поряд зелена точка, яка тупо зникла. І ми зараз розуміємо, що проблема екології, вона дуже, ну, серйозна. І замість того, щоб якось відновлювати, щоб щось робити, якісь дії створювати, які має робити пан Кличко, департамент екології і адаптації до зміни клімату, от зауважте, яка назва, але жодної адаптації не відбувається. Ми не бачимо адаптації. Адаптація – це коли ти бачиш, що всихають озера, і звертаєшся до забудовників, щоб вони проєктували якось інше. Тому що коли забудовники забудовують певним чином, от як ми бачимо всюди, вони створюють теплові острови. Теплові острови оцю спеку, вони її ще більше підвищують. Ну, тобто ми не бачимо жодних дій, я б це назвала навіть злочином. КП «Плесо», коли бачить, що у них така ситуація з озером, вони ж, ну, бачать цього кожного дня, на відміну від того ж пана Кличка. Ну, також вони почали щось робити, співпрацювати, якісь дії робити також після розголосу, після цього скандалу. Але насправді проблема в тому, що кожен з учасників, я, наприклад, у нас є КП «Плеса», воно підпорядковане департаменту, департамент підпорядкований КМДА. І це просто вся велика така... Да, і вони всі пов'язані, і нібито хтось відповідальний, але без начальника я ж не можу витратити державні кошти. І от ми бачимо те, що відбулося. Тобто ця бюрократична машина, яка створена для того, щоб ну, краще все було, вона зробила навпаки гірше. І ось така от історія. Тобто так, відповідальні всі. Якщо брати, дивитися з точки зору, так, ну, от як у суді, да, як по закону ми бачимо ситуацію і усіх причетних, то так, вони всі відповідальні.